Хто має вухо, нехай чує. Хто веде у полон, той сам піде у полон. Хто мечем убиває, тому самому належить бути вбитому мечем. Ось тут терпіння і віра святих. І побачив я іншого звіра, що виходив із землі. Він мав два роги, подібні до ягнячих, і говорив, як дракон. Він діє перед ним з усією владою першого звіра і примушує всю землю і тих, що живуть на ній, поклонятися першому звірові, у якого смертельна рана зцілилась, і творить великі знамення, так що й вогонь зводить з неба на землю перед людьми. І чудесами, які дано було йому творити перед звіром, він спокушає тих, що живуть на землі, кажучи тим, що живуть на землі, щоб вони зробили образ звіра, який має рану від меча і живий. І дано було йому вкласти дух в образ звіра, щоб образ звіра і говорив, і діяв так, щоб убитий був кожен, хто не поклониться образу звіра.